Всім привіт! Наступне відео про масштаб на карті. Масштаб на карті зображається трьома основними способами: числовим способом, лінійним способом, а також іменованим способом. І для вивчення тих карт, які ми з вами будемо вивчати, вони нам не потрібні. Числовий масштаб зображається за допомогою напису чисел. Ви бачите два числа зліва і з правої частини позначення числового масштабу. Зліва ми завжди бачимо одиницю, а справа ми завжди бачимо певне число. Число справа – це той дільник, в скільки разів зменшується територія для позначення її на карті. Наприклад, розглянемо масштаб 1 до 100 тисяч. Це значить, що 1 метр на карті дорівнює 100 тисячам метрів на місцевості. Трошечки переведемо в звичайні цифри. Звісно, що 1 метра на карті у нас не буде. На карті ми візьмемо 1 сантиметр. Відповідно, на місцевості ми теж маємо взяти 100 тисяч сантиметрів. 100 тисяч сантиметрів, як ми знаємо з математики, дорівнює 100 метрам. Значить, при такому масштабі 100 метрів на місцевості ми маємо розмістити на 1 сантиметрі карти. Зручність лінійного масштабу, нанесеного на карті, нам дозволяє міряти за допомогою підручних засобів певні відстані. Тобто, наприклад, коли ми знаходимося в мандрівці, ми можемо просто взяти будь-який предмет, скажімо так, паличку в лісі, поміряти відстань між двома певними об'єктами, поміряти відстань між двома певними об'єктами, нанесеними на карті, і прикласти цю відстань, відміряти на лінійному зображенні масштабу. І ми зрозуміємо, яка відстань буде між цими об'єктами. На іменованому масштабі нам не потрібно переводити цифри з сантиметрів в метри або в кілометри. В одному сантиметрі на карті має бути нанесена певна відстань ділянки місцевості. На даному прикладі ми бачимо, що в одному сантиметрі на карті має бути зображена відстань 100 метрів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.